Вітаю! З вами наративний подкаст "Історичний true crime". Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. 11-й випуск присвячено долі наймичок. У трьох дальших нарисах побачимо, яке тяжке становище було наймичок, як часто густо господарі, зловживаючи зі свого стану, знущалися зі своїх челядниць і як за ці знущання досить легко могли відкупитися. Аби гроші були, а вже злочин спокутувати завжди були у силі який-небудь багатий міщанин або козак. На боці їхньому стояв тогочасний суд, охороняючи і обороняючи заможного господаря навіть тоді, коли він заслуговував цілком достойної суворої кари. У Новому Санжарові проживав славетний у лапках міщанин Сенько Шапочник. Славетними називали того часу найбагатших міщан-купців чи ремісників. Такий був і Сенько. І одружений він був з дочкою багатого полтавського купця Куща, мав добрий статок, водив компанію з місцевою старшиною та духовництвом, і в своєму місті його вважали зацною, тобто важливою персоною. Через оце все Сенько був дуже гордий, бундючний, любив глузувати з усіх, в кого в кишені менше грошей, ніж у нього, а через те, що на ринку в нього була комора з пивом, медом і горілкою, то важко було йому бути тверезою людиною. А як нап'ється, бувало, Сенько Шапочник, то йому й гетьман не страшний, не те що сотник його кум і товариш на бенкетах. Ось через це пияцтво і трапилася з Сеньком, як він пізніше казав, пригода. Було це на свято взимку 1687 року. Повернувся Сенько з церкви з обідні не додому, а в комору, де шинкувала його жінка, і привів з собою приятелів, що, як і він, вистоявши довгу святкову службу, відчували, що в них страшенно пересохло горло. Після медів та оковитої розійшлися приятелі по своїх хатах їсти пироги. Захотілося їсти й Сенькові, і почав кликати додому жінку. Але на свято торгівля була така, що жінка не хотіла кидати комору на челядників. Хто ж його знає, чи не приховає який з них яку копійчину. Отож вона не схотіла йти, а порадила чоловікові піти додому самому, а там уже наймичка Паська його добре нагодує. Не став сперечатися Сенько. Сяк так поліз до своєї господи і застав на столі гарячі пироги і улюблену запіканку. Крім Паськи, в домі не було нікого, бо вся челядь зосталася на ринку помагати господині. Скучно було Сенькові одному сидіти за столом, і він почав частувати Паську, але та сором'язливо відмовилася пити. Він схопив її за руку, Паська вирвалася і втекла із світлиці. Роздратований п'яний господар погнався за нею в пекарню.
І справа кінчилася зґвалтуванням. Паська була проста дівчина, сирота, але їй відома була вимога права посполитого, що потерпіла повинна зараз же оповідать свій гвалт стороннім людям, які б на суді засвідчили справедливість її скарги. Та до кого їй було звернутися, коли поблизу садиби Сенькової не було жодної хати і їй не можна було нікуди одлучитися? Тільки ввечері, коли, прокинувшись, хазяїн послав їй по пиво, вона забігла до тітки та до діда і з плачем оповістила, яке спіткало її нещастя, оказавши їй знак на кошулі, тобто на сорочці. Ті негайно запрохали сусіда, поважну людину, Якима Бірлютенка, і він за їхнім проханням того ж вечора пішов до Сенька і просто в вічі почав його ганьбити. Можна собі уявити, який галас стався в домі, коли жінка Сенькова дізналася про цю новину. Але Сенько аж нітрохи не зніяковів. Він назвав Бірлютенка дурнем, що легковажно вірить бабським спльоткам, а пасці почав погрожувати, що вона не мине катівських рук за те, що насмілилася такий наклеп звести на таку зацну особу, як він. Щоб запобігти скарзі, Сенько на другий день покликав до себе на обід пана сотника і іншу старшину, і так само отця протопопа і всіх місцевих попів. Почастував їх усіх гарненько, а потім, як гості упилися, він, удаючи із себе цілком неповинну людину, поскаржився шановним гостям, якої, мовляв, неслави він зазнає від навісної наймички, що її він, сироту, як добра людина, притулив у себе у своєму домі і яка тепер не інакше, як підмовлена його ворогами, так зухвало, безсоромно ганьбить його добре ім'я. Звичайна річ, гості в один голос заявили, що треба бути цілковитим дурнем, щоб повірити такому наклепові. А отець протопоп, щоб розважити господаря, нагадав про Йосипа Прекрасного та інших благочестивих людей, що зазнали таких же, як і він, Сенько Шапочник, наклепів. Після доброго обіду, пива, меду та горілки не пошкодував протопоп з ким завгодно господаря рівняти. На кінець обіду збори дійшли однієї одностайної думки, що не можна ж дати волю божевільній пасці безкарно ганьбити таку достойну людину, як її хазяїн, інакше інші наймички, прочувши про таку пригоду, почнуть казна що зводити на своїх господарів. Надумалися Паську умовити, щоб вона опам'яталася, згадала Бога і признала, що невинно зганьбила свого хазяїна, звела на нього наклеп. Звичайна річ, таку делікатну справу кому ж було доручити, як не духовництву. Та Паська була вперта. Як не мучився з нею спершу парафіяльний піп, а потім і сам протопоп, вона все своє правила. Потім дійшла черга до старшини. Паську передав хазяїн в руки сотенного уряду. Що не день, то й збирається, бувало, сотник, старшина й духовні отці до шапочника, відкривають щось неначе як спільне засідання духовного і світського суду над Паською.
Господар вже дбає, щоб судді були і не голодні, і п'яні, і веселі. Тепер уже не тільки умовляли Паську, а ще й лякали її, били і навіть під арешт брали. Та Паська і тут виявила дивну для її років непохитність. Як не знущалися з неї, вона раз у раз твердила, що пан господар справді таки збавив її панянства, тобто цноти. Так тривало 2 тижні. Нарешті Пасці пощастило втекти до Полтави, і тут вона подала скаргу на господаря до полкового суду. Не міг цей суд притушити цієї справи. 7 грудня того ж 1687 року призначений був розгляд справи, і на цей день викликали до Полтави і шапочника, і свідків. На чутку, що судитимуть багатого міщанина, в якого було багато родичів і серед полтавського купецтва, до ратуші зійшлося стільки люду, що не могли вмістити в самому будинку. Та й суддів було більше, ніж звичайно. Головував на суді полковник Федір Жученко. Поруч нього сидів присланий на той час до Полтави гетьманський ревізор пан Захарія Шийкевич. Далі полковий суддя Петро Буцький і городовий отаман Іван Красноперич. З міського уряду був присутній війт Максим Петрович Попенко і бурмістри Процик Дмитрович і Гаврило Прокопович. Тут же було много зацних персон, так значного товариства, тобто козаків, як отеж і панов міщан полтавських і посполитих людей. Як звичайно, судді насамперед запропонували скривдженій викласти перед усіма свою скаргу. Соромлячись, несміливо заливаючись слізьми, почала Паська свою промову. Господар мій, міючи собі жону, а я в нього служила цнотливо, Бога не боялася, гвалтував мя, панянство, тобто дівоцтво, позбавивши усиловне по своїй волі. Якого ж часу і на якім місці Сенько той гріх поповнив? Запитали судді. У відповідь на це Паська розказала, як ото сталося з неї те нещастя. Потім виступили діти тітка потерпілої і пред'явили судові лице, тобто речовий доказ злочину, а саме сорочку своєї родички з знаками позбулого панянства, а саме сказали: «Панове, готові смо сумленням нашим підняти, тобто присягти, що того ж дня увечір прибігла до нас Паська приятелька, тобто родичка наша, і гвалт свій нам ознайомила. І зараз послали смо до Сенька Шапочника, зацного чоловіка, аби той гріх і гвалт в позбиття панянства перед очі його предложити. Він те лице собі поважаючи, тобто легковажачи над бідною сиротою, а хотячи гріх свій покрити, запобіг собі духовенства, щоб його помощними були в тій справі. А ми у милостей ваших просимо скутечної справедливості». Нарешті судді звернулися до обвинувачуваного. Як то ти, безбожнику, Міючи в собі жену, важився оставити боязнь Божою, гріх той вшатечний поповнити. Вшатечництво – це тобто перелюб. Але Семен Шапочник того таївся і не хотів признаватися. У цей час закінчена була судова експертиза. Зацні жінки з числа, може, присутніх на суді, або ж навмисно запрохані оглянути уважно лице і заявити судові, що знаки на сорочці – то є точно знаки позбиття панянства. На цьому закінчилося судове слідство. Суд визнав, що Семен Шапочник жадного виводу о собі не дав, а тільки таївся, тобто не дав доказів своєї невиновності, і тому став переконаним правом, а його колишня служебниця Паська і гвалт своєчасно оповідала, і лице на суд презентувала та особливо тим довела правдивість своєї скарги, що її бідну сироту в Новому Санжарові перед духовенством і перед старшиною тамошньою нещадно бито, а вона все волала, тобто заявляла вголос, що панянство позбулося гвалтовним від свого господара. Звернувшись до законів, до статуту, розділ 2, артикул 12 і до права Магдебурзького, книга «Порядок», артикул 8, та прихиляючись до Ради товариської і до суду приналежних персон, суд ухвалив такий присуд. Семен Шапочник за свій безбожний вчинок повинен бути скараним на горло. Але тільки зачитана була ця постанова, як почувся стогін, плач і благання. Насамперед благав засуджений і прохав над собою змилування, чи не міг би він бути вільним від смертельної карності. Далі з ним же прохання виступили многі зацні персони, міщани і купці полтавські: Леонтій Григорович, Титар Пречистський, Ярема Краснокутський, Грицько Кущ, тесть засудженого і багато інших. Купецтво заступилося за свого близького родича і знайомого. Не могло ж воно допустити, щоб через якусь там паську та загинула така статечна людина, як Сенько. Плачучи, благала й жінка Сенькова помилувати її безпутного чоловіка. Звичайна річ, суд зважив на прохання купецьке і ухвалив звільнити Сенька від смертельної карності, але наказав йому заплатити пасці нав'язку ведле її стану в сумі 20 коп грошей та дати їй худоби, одягу та інші рупески, тобто дрібні речі. Не забув, певне, суд і себе нагородити за своє милосердя. Але про тих, хто допомагав Сенькові, хто мучив паську допитами і всіляко знущався з неї, про новосанжарівське духовництво зі старшиною і розмови не було. Адже ж паська мала дістати, на думку суддів, цілком достатню нагороду. Така сама пригода сталася в червні 1684 року з іншим новосанжарівським козаком Іваном Божком, на якого так скаржилася його служебниця Марія Луциківна полковому судові. Мої ласкаві панове, несподівано позбула панянство від господаря мого Божка, котрий, міючи челядинка Яцка і мене, велів за собою йти задля уліїв двох у пасіку. По Йому, принесла тиї вуллі в пасіку за Ворсклою і, положивши в катразі, це курінь, де становлять вулики, пошла була додому. Господар мій спитав: «Куди ти йдеш?» Я їм відповіла: «К дому йду». На то господар сказав: «Позгоди, обручів первій врубаю». А Яцько наймит подалій рубні врубав. Обручів же нарубавши, тілько скільки б могла додому донести, і лик зодравши і зв'язавши ті обручі, положив долі на землю. Зараз же мені, бідній сироті, усильне гвалт справивши, панянство мене позбавив. Я ті обручі, по розказаною йому, понесла додому і, не міючи ким освідчити, мусила терпіти, аж на потім сказала господині моїй. Суд негайно заарештував Божка і місцевій сотенній старшині дав доручення проводити слідство. Минув місяць, і новосанжарівський сотник доніс полковому урядові, що він посилав свого хорунжого і двох чоловіків з товариства за Ворсклою на Божкову пасіку, де вони, як їм показала потерпіла дівчина, бачили в траві потолоку і сліди, де Божко рубав обручі та драв лико. Отже, вона гадала, що сама істота в нецнотливих поступках на Івану Божку слушнеся показала. Да й сам Божко визнав свою провину. Він тільки благав про милосердя. «Панове, я уміє і сповіди святої вислухалям. Гріх то мене споткав, що я, міючи жону, тогомся гріху смертельного допустив». Суд, взглянувши в право магдебурзьке, саме в книгу «Порядок», визнав, що той збродень Іван Божко, що сповіди міє на горло каран бить статтям шиї, а поневаж усиловне просив нам Божко над собою змилування, дарувавши йому смертельної карності, приказуєм, аби Мар'ї нагородив слушно за збавлення панянства її з нагородженням вини панської і нам врядової належної. До декрета додано докладний реєстр, що саме мав дати Божко своїй служниці. Корова єдна, яка сама сподобає, овець п'ятеро, куртя шептуховая, барашками подшитая, ложник, тобто перина і подушка, плахта єдна, наміток дві, чоботи червоні, пояс штучковий, хліба на божкових нивах сама собі нажне, а що рок служила, за то особливо платити повинен. Так недорого заплатив Божко за свій смертельний гріх. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця.